Пане Петре, я вітаю вас. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділите.
Слава Україні!
Героям слава! Чи може настання зими, на вашу думку, якимось чином повпливати на хід війни в негативному аспекті?
На мій погляд, ні, війна не зміниться. Тобто війна буде тривати. Питання лише способу дій. Якщо ґрунт замерзне, тобто ґрунт буде твердим, то важка техніка може з ним рухатися. Нагадаю, танк – це тридцять дев'ять сорок три тонни, важка артилерійська установка два С дев'ятнадцять М С десь у межах сорока двох тонн, всі бронетранспортери і бойові машини піхоти – це в межах десяти-дванадцяти тонн. Тобто, якщо ґрунт знову твердий, такий, як він був влітку, рухаються і логіка бойових дій не змінюється. Якщо буде відносно тепла зима і багато опадів, і ґрунт не замерзне, він буде в'язким, то техніка зможе рухатися тільки великими дорогами. Як працювати на дорогах з допомогою Еф Джі Ем сто сорок вісім Javelin і ен ел а у ми навчилися на початку війни. Підкреслю, за запасами Джавелінів ми друга країна у світі, щось це безпрецедентно в історії збройових оборудок, але й маємо пам'ятати, що це стосується і рівно ж нас. Тільки і ми так само зможемо рухатися тільки дорогами. Це самогубство. Війна на дев'яносто п'ять відсотків артилерійська, і думаю, якщо буде м'яка зима, то найімовірніше все перейде у довготривалі затяжні контрбатарейні дуелі. В частині кількості, на жаль, противник і досі нас переважає, але в частині якості ми на порядок вищі від них. Тому і зараз, і влітку було таке явище, як називається вогнева рівновага. І, на мій погляд, саме зараз вона знову установлюється. З травня до початку вересня ми жили в цій вогневій рівновазі. Ні противник не міг посунутися вперед, ні ми. Доки не сталася блискуча харківська операція у вересні, а потім у листопаді не менш блискуча херсонська операція. Більш ніж упевнений, що і надалі складуться блискучі операції. Але я не вірю, що весь цей процес станеться надто швидко. Все ж таки, як би там не було, людський чисельний потенціал воєнному, воєнного контингенту Російської Федерації значно більший, ніж наш. Вони також б'ються на смерть, і отих нових триста тисяч людей, котрі вже є під штиком, і ось-ось, а насправді прибули на передову, таке доведеться перемолоти. Це дуже важка і небезпечна робота.
Дякую вам за зустріч. Якщо у вас буде час, то запрошую доєднуватися до нас ще. Дякую вам.
Дякую.